Їх вітають всі довкола і радіє дітвора.
Та здається так мені, наче іграшки сумні. Діти в школу вирушають, малюкам їх залишають.
Прощавайте іграшки дитячі, і ляльки, і машинки наші. Ми з вами добре подружились, тепер ви менших залишились.
Ой, а кто это такое просыпается? Ой, а чьи это глазки открываются? Ночью прыгал и скакал, а маме спать не давал, а сегодня как ни в чем улыбается. Губки бантиком, бровки домиком, похож на маленького сонного гномика. В голове с утра 100 тысяч почему? Объясните маме с папой, что к чему. А вокруг такое все интересное, а вокруг такое все неизвестное. Если хочешь много знать, значит, надо рано встать, маму с папой очень весело позвать. Губки бантиком, бровки домиком, похож на маленького сонного гномика. В голове с утра 100 тысяч почему? Объясните маме с папой, что к чему. Еще в детстве к нам приходит понимание, как приятно и дорого внимание. Если мама здесь и папа, тогда незачем плакать, и тогда все смешно и хорошо. Губки бантиком, бровки домиком, похож на маленького сонного гномика. А в голове с утра 100 тысяч почему? Объясните мама с папой, что к чему. Губки бантиком, бровки домиком, похож на маленького сонного гномика. А в голове с утра 100 тысяч почему? Объясните мама с папой, что к чему.
Скрізь літати я Люблю. І скажу вам наперед, не зміню мітлу свою, ой свою, ні на джип, ні на мопед. Краща подружка моя, ти лети, лети, лети. Краще, ніж моя мітла, ой, мітла в цьому світі не знайти. Що така? А що? Не впізнала я така відома віп-персона, що мені представлятися не потрібно. Дітоньки, хто я така?
А як це ви тут опинилися?
Я лечу собі, лечу на Канари, а то чую, музика грає, пісеньки співають таким тоненьким голосочком. А я так люблю веселощі, жарти, коли наливають, котлетки там роздають, бутербродики.
Зараз, зараз, конечно, зараз.
Так?
У нас особливе свято.
Яке це ж таке особливе?
До школи йдуть наші малята.
Ой, то ж і я ж піду з ними.
Куди тебе ще?
У мене два диплома і три свідоцтва. Так що я дуже-дуже грамотна, не думайте.
А ось зараз ми побачимо, яка ти грамотна.
Перевіримо. Послухай наших діток.
Давайте, давайте.
У садку дві берези росли, смачними грушками частували вони. На одній три грушки росло, а на другій аж чотири було.
Ану, ну, що?
Скільки ж всього грушок на березах росло?
І, значить, так було 7 грушок і 3 яблучка, бо я люблю яблучка.
Ану, ану, давай, давай. Діти, правильно?
Ні, на березах нема нічого.
А що вона таке говорить?
Ну, немає.
А ось зараз ще я тобі задам питання. Скільки ніг у карася?
Дві ніжки, дві.
І вона в школу збирається.
А що?
Скільки?
Діти, скільки ніг у карася?
Діти, а чому ж?
Чотири.
Немає карася ніг. Скільки? Ось ми в неї запитаємо, скільки крил у порося.
Скільки крил, скільки крил? Два крила у порося.
А ну давай, давай.
Отгадала? Да, да.
Діти, правильно? А чому ні? А чому ні? Немає тут крил поросят. А скільки рук у їжака?
Їжака, їжак, їжак біжить на чотирьох руках. Так, на чотирьох руках.
Діти, вірно?
Правда?
Нема. Вона ще в школу збирається. Куди ти зі своїм дипломом лівим отим?
А це не гімназія, це в школу.
А ну ще одне складне завданнячко. Послухай, будь ласка.
Ну, не подведи. Давай, давай.
Якось бігло через ліс 8 кіз. 5 із них були білі-білі, ну а решта
Сірі, скільки ж бігло через ліс чорних кіт?
Так, хорошо.
Ану?
10 було козочок і один козлик зник.
Козлика вже признавати.
Неуважна зовсім баба Яга.
Діти, правда?
Чорних там зовсім не було.
Зовсім не було, правда?
Да, оце ви так зі мною, да я до вас усією душою добра така, мила, а ви отак зі мною, да, не берете в школу з собою. Зараз я вам влаштую свято. Так, хвостик мишки, лапки жабки, все отак пересру. Зараз я вам влаштую свято, щоб не кривдили його. Отак, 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 отак. Все, зачаклувала, зачаклувала вас усіх. Так, ну хорошо, хорошо. Але ж дивіться, на хазяїв свята мої чари не подіяли, але ж ви мені не завадите.
А це ми ще подивимося.
Побачимо. Наші діти все вміють, вони розчаклують наших вихователів.
От ми побачимо, побачимо. Я вихователів зачаклувала, а щоб їх розчаклувати, треба слово чарівне скласти. А це слово чарівне. Надо літери знайти, відшукати, а ці літери охороняють зачакловані ваші вихователі.
Знайдемо ми, знайдемо. Не боїмося ми тебе.
Нормально, да. Я б отак свої коти видно.
Ми труднощів не боїмося, за роботу дружно беремось. Треба вихователів рідних рятувати та і літери потрібні відшукати.
Ну що ж, беремося, дітки, та рушаємо у роботу.
Сюди ставимо. Ну,
Гарно. Ой, яка гарна лісова галявинка. Можливо, трішки сядемо, відпочинемо.
Ой-ой-ой, обережно!
А що тут? А хто тут?
До мого лісу ви прийшли, спокій мій порушили, сідаєте на мій пеньок. Звичайно ж я лісовичок.
А де ж ти? Чому ми тебе не бачимо?
Ой, ну що ви до мене прийшли, причепилися, розкричалися, розбудили мене.
Літери шукаємо ми, щоб вихователів знайти.
Ну, а я тут до чого? Чого ви до мене причепилися? Ідіть, я буду спати.
Почекай, допоможи, літери де знайти, підкажи.
Ти підкажи. Відчепіться ви від мене. Скоріш. Ну, добре. Так. Що ж таке придумать? Ану, підборіддя вверх. Стали стрункіш. Я буду рухи показувати сам. Повторити вірно треба вам. Якщо зробите все так, до ладу, то літеру я вам, любі друзі, віднайду. Спробуємо.
Спробуємо.
Давайте.
Если друг не смеется, ты включи ему солнце, ты включи ему звезды, это просто. И исправь ошибку, превращая в улыбку все грустинки и слезы, это просто. И если друг не смеется, ты включи ему солнце, ты включи ему звезды, это просто. И исправь ошибку, превращая в улыбку все грустинки и слезы, это просто. Воскресенье, суббота, дружба — это не работа, дружба — это не работа. Есть друзья, а для них у друзей нет выходных. Есть друзья, а для них у друзей нет выходных. Если свалится счастье, подели его на части и раздай всем друзьям. Это просто. А когда будет надо, все друзья будут рядом, чтоб включить тебе солнце или звезды. Воскресенье, суббота, дружба — это не работа, дружба — это не работа. Есть друзья, а для них у друзей нет выходных. Есть друзья, а для них у друзей нет выходных.
Если каждый друг по кругу вместе протянет руку, будет видно в иллюминатор, дружба — это экватор. Если каждый друг планеты другу ромашкой помашет, станет ясно, дружба — это планета ромашек. Воскресенье, суббота, дружба — это не работа, дружба — это не работа. Есть друзья, а для них у друзей нет выходных. Есть друзья, а для них у друзей нет выходных. У друзей нет выходных. У друзей нет выходных.
Ну і спритні ви, малята, виконували рухи, ну дуже завзято. Тому ось літера, держіть. Інші шукати поспішіть.
Діти, ви чи впізнали ви, кого зачаклувала баба Яга? Наталію Іванівну.
Обережно подивіться, навколо себе озирніться, всюди ляпки на підлозі, хто ж це став нам на дорозі?
Ляпки ми тут головні, а це наші ляпенята. Чому до нас ви забрели?
Щось шукаєте, малята?
Я гавуки в нас забрала, десь їх всюди розкидала, може, літери я вас, бо до школи йти вже час.
Ха, віддати прямо щас.
Ось завданнячко для вас. Малювали, малювали, сюжет такий собі складали, а ножиці порізали, пошматували. Можете нам допомогти? Кажіть скоріше, так чи ні?
Звичайно, ми допоможемо.
Так, зараз я оберу собі команду.
І я оберу собі команду. А ну ходіть, дітки, за мною.
Пішли, діти, стаємо один за одним.
Допоможемо маляткам зібрати картинку.
Так. Ось всі приготувалися і даємо команду. Даємо команду. 1, 2, 3, почали! Так, ну а зараз вийдуть малята, які ще не гралися.
Ще в нас є діти, які не погралися. Будь ласка.
І ставайте навколо. Так, і даємо їм команду. 1, 2, 3, почали!
Як ви поскладали гарно, старалися, та все це марно. Ось цю літеру я вам, любі друзі, не віддам.
Не варто нас обманювати.
А хто ж вас обманює?
І ти з нами не жартуй.
Я пожартувала. Ля-ля-ля.
Не жартуй.
А що буде?
А знаю, зараз дізнаєшся, що.
А ось зараз дізнаєтеся, що може бути, коли з нами жартувати.
Зупинись на одну хвилинку і послухай, як дзвінко, дзвінко, соловейко співа пісеньку, а над лісом дзвенить сніжинка. Для чудес, для чудес, серед дня, серед ночі, відкривайте серце, відкривайте очі.
Ой, які красоти сяють, наші очі засліпають. А ось окуляри одягаю і от вас скоріш тікаю.
А я вам сказати,
Літеру віддайте нам. Це саме те, що нам потрібно. Діти, ви відгадали, хто охороняв цю літеру?
Поговорил бы кто со мной, а то мои подружки, пиявки, лягушки, фу, какая гадость! Эх, жизнь моя жестянка! Да ну ее в болото! Живу.